І так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні знову очередний рій. Як ви бачите, бджілки наші літають. Рій сидить. Також б- бачу, бджілка носить пильцу. Коротше, все, принаймні шикарно. У нас тут цвіте соняшник. Ну як не цвіте, точніше буде скоро цвісти, то не знаю, чи я буду її забирати додому, чи не буду, бо рій прям знаходиться за п'ять метрів від соняшника. Ось дивіться, бджілки доволі непогано літають. Напевно, ще мене ніяка не вкусила, ну вже все іде близько. Так що це наш рій під номером п'ять. Будемо їхати далі. І так, друзі, приїхав я до нашої другої роєвні. Ось, як ви бачите, така здорова висота від землі. Я її акуратно цепляв. Тут бджілок, я б сказав би, на багато більше. Так як сидять, мабуть, вентилюють, чуть-чуть їх може бути жаркувато. І ось такі. Ах, одна вкусила. Коротше, нема чого стояти на перельоті. Їдемо далі. Приїхав до наступної нашої ройовочки. Тільки бачив, один комар літає. Більше нічого. Ну, ще в очікуванні. І так, друзі, приїхали ми до наступної нашої ройовочки. Тут вже в нас сидить за сьогодні третій рій. У нас поки три роя із чотирьох ройовочок. Будемо зараз їхати далі. І як ви пам'ятаєте, хто дивився, тут я піймав рій монстр. Поїхали далі. І так, приїхали ми до нашої наступної ройовочки. Постояв, подивився, літають, але дуже слабенько. Як ви бачите, нема-нема, бджілка прилетить, прилетить, вилетить, прилетить. В общем, це у нас сьогодні четвертий рій. Їдемо далі. І так, друзі, приїхав наступна ройовочка під номером. Це в нас іде шоста. Це, щоб ви розуміли, це в нас уже за сьогодні п'ятий рій. Довго я його тут чекав і все-таки дочекався. Місце я йому реально вибрав гарне. Не знаю, сьогодні просто день шикарних емоцій. Так що, друзі, підписуйтеся, ми їдемо далі. І так, приїхали до наступної ройовочки. Це у нас йде сьома, якщо я не помиляюся. Поки п'ять роїв на два. п'ять роїв є і дві ройовочки пустих. Їдемо далі. Так, приїхали до наступної нашої ройовочки. Як на мене, то літав, тепер сидів на прильотки цей шершень. Не знаю, чи то, не дай Бог, вони сюди заселилися, але не дуже би хотілося.
Ну, поки не вилітають. Надіюся, там їх не буде. Так, приїхали до наступної ройовочки. На жаль, в нас тут нічого немає. Тому у нас залишилося чотири штучки. Друзі, забув ще одну нашу роївочку. Так як я там вже прощався, а я нагадав. Коротше, це наша дев'ята роївочка. Із дев'яти шість є. Коротше, роїв. Не знаю, я лічно доволен. Чесно, не знаю. Хоч добрався довго, задихався, але емоції переповняють. Так що